Пам'ятки архітектури звільняли від незаконно встановленої реклами. На виконання рішення виконкому про демонтаж об'єктів, які встановлені з порушеннями, комунальники знімали з фасадів будинків вивіски та банери. Розпочали роботу з магазину «Центрального» поблизу ратуші. Тут демонтували зовнішню рекламу, розміщену на фасаді пам'ятки архітектури. Таких конструкцій в Івано-Франківську чимало, кажуть комунальники, особливо у середмісті, адже часто підприємці встановлюють вивіски та банери без відповідних дозволів.
Зовнішня реклама, вона, щоб була правильна, перш за все, має мати дозвіл виконавчого комітету. В бланку дозволу вже є погодження управління архітектури, департаменту містобудування та архітектури, які вже з архітектурної точки зору погоджують. Там вже можна втручатися в конструкцію рекламну, так, яка вона має бути, чи вона в даному місці доречна є, чи не є доречна.
Ще дві конструкції, які не відповідають архітектурній композиції міста, було демонтовано. Йдеться про вивіски на фасадах будинків, що по вулицях Січових Стрільців та Галицькій. Щоправда, не обійшлося без інцидентів. Працівники одного з підприємств намагалися завадити роботі комунальників.
Ну, по крайній мірі, оцим, от, вибачте на слові, хамством, що навіть хоча б зайшли в офіс і сказали: хлопці, так і так, ми приїхали вам демонтувати. Я чисто випадково через, через вікно побачив вручений лист в минулу п'ятницю. Термін місяць. Про що ще говорити? Ми її демонтуємо самостійно.
Розміщення візуальної реклами в Івано-Франківську регулює відповідне положення, яке раніше ухвалив виконком. Згідно з ним мають встановлюватись вивіски на фасадах будинків, які мають статус пам'ятки архітектури. Вони мають бути виготовлені з дерева або скла, відповідати оформленню фасаду будинку, а ще містити коротку інформацію про підприємство.
Якщо реклама відповідає нормам, тобто не вище першого поверху, якщо це приміщення на першому поверсі, не вище першого поверху, не над входом в самому розміщенні або над, ну, на території того приміщення, яке рекламується. Не повинно перевищувати, якщо це реклама на вікнах, не повинно перевищувати більше п'ятдесят відсотків в загальному так, тобто не захаращений вид приміщення.
Примусовий демонтаж вивісок комунальники застосували навесні, однак тоді підприємці запротестували. Вони аргументували свою відмову наявністю офіційних дозволів на встановлення банерів і погодилися зняти зовнішню рекламу лише після відповідної постанови суду. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.